Він був єдиним сином, і тепер йому назавжди двадцять шість. Тернопіль попрощався з Віталієм Ковалем. Хлопець із початком повномасштабного вторгнення став добровольцем та пішов до лав тероборони. Охороняв стратегічні об'єкти на Тернопільщині. Згодом пройшов навчання та вступив в Азов.
Він е, пройшов е, К М Б. Це, ну, щоб до нас попасти, він навіть пройшов дуже, е, скажімо так, серйозні випробування, які мало хто проходить. Але він витримав і дуже гідно тримався весь час.
Віталій Коваль служив оператором протитанкового відділення. У серпні дві тисячі двадцять другого року три дні побув вдома у короткій відпустці. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року побратими сказали матері, що син загинув, коли доправляв патрони своїм. Їх накрили танковим вогнем. Від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року Віталій Коваль офіційно перебував у списках зниклих безвісти, а його тіло було на території, звідки забрати захисника не могли. Тіло Віталія Коваля повернули нещодавно під час обміну. Сюди, у рідний Тернопіль, його привезли, аби з ним могли попрощатися рідні, друзі та побратими.
Він був незвичайним солдатом, це точно, тому що о, всі, на всі операції він рвався дуже сильно, ну, першим завжди був. І навіть коли ми приїжджали в, на... У нас була Херсонська операція, а тоді це його був перший, так як сказати, виїзд. А, він завжди був в перших рядах.
Поховали Віталія Коваля на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав життя за незалежність України.